Побачив відео, в якому Олексій Арестович самовпевнено розказував про мільйон двісті тисяч військових з Пе Те Ес Ер, які повернуться додому і почнуть кидати гранати під двері своїм сусідам. Що колективний міф зміниться від військовий герой на військовий небезпека. І це Олексій каже під час того, як йде активна фаза війни, коли як ніколи потрібна мотивація військовим і цивільним, які військових активно підтримують. Каже це, опираючись на «я людина, що захоплюється психологією». Пан Олексій, психологією потрібно не захоплюватися, її потрібно вивчати. Її потрібно вивчати як мінімум для того, щоб з'явилася така навичка, як рефлексія, яка допомагає зрозуміти, що ти хочеш сказати ху ще до того, як ти її скажеш. Психологія в перекладі з грецького – це знання про душу. Ти не можеш вивчити душу інших, поки не вивчиш свою, бо це єдина душа, наслідки від спілкування з якою ти можеш відчути миттєво. І по цих наслідках скласти найкращий спосіб спілкування з нею. Видатний психолог Карл Густав Юнг казав, що найбільшою вадою людства є невігластво. Невігластво веде до всіх бід, катастроф і страждань. Загальна перемога складається з особистих перемог кожного з нас. Всі ми щось можемо, але коли ми робимо більш, ніж ми можемо, надзусилля, то ми перемагаємо. Твоя перемога, пане Олексій, це замовчати. Бо твій рот – головне гніздо невігластва нашої країни. І твій фронт мовчання. Тримай його з честю, попри все, разом до перемоги.